Привіт, друзі! Сьогодні хочу разом з вами і для вас зробити огляд кавомолки, яка називається DF64. Це друге покоління цих кавомолок. Перше покоління було не досить досконале, тому розробники зробили ряд вдосконалень, і ця кавомолочка стала досить конкурентною на ринку домашніх еспресо кавомолок. Я брав її саме для того, щоб робити еспресо, не для фільтру і яких там інших помолів, але вона також має такі налаштування, ви можете готувати фільтр, ви можете готувати моку, але я брав її в першу чергу для еспресо. Тож давайте поглянемо, що ми маємо для цієї моделі, які характеристики її. Отже, вона повністю металева з алюмінієвими деталями. Ось ми маємо алюмінієвий стаканчик для кави, маємо такі гарні алюмінієві вставки, алюмінієвий верх. В цілому дуже добротно зроблена, дуже міцна, вона доволі важка, важить 7,2 кг. Має мотор потужністю 250 Вт. Вона має 64-мм плоскі жернова, розположені горизонтально. Як ви можете бачити, кавомолка трохи нахилена вперед. Це зроблено для того, щоб вона краще подавала каву після змилювання. До речі, фішка, якої не видно одразу, але це значне вдосконалення. У носик кавомолки вставлені такі невеличкі електроди, це називається іонізатор. Тобто під час змилювання в носик подається невеличкий струм, що дозволяє знімати електризацію з кавових частинок. Ви маєте на виході менш електризовану мелену каву, що в принципі дуже добре. Отже, друзі, це такий швидкий огляд. А зараз ми з вами подивимося, як вона працює, як вона мелить каву. Отже, поїхали. Зараз ми з вами змилимо перші 18 грамів кави. Отже, на вагах маємо 18 грамів кави. І зараз будемо молоти. Доправляємо каву в кавомолку. Можна, до речі, це робити і з резиновою штукою. Я думаю, навіть так буде краще. Тобто, ось таким чином ви не будете втрачати каву. Зараз я маю налаштування 10 в районі еспресо. Отже, натискаю кнопочку, милимо.
Можна зробити ще ось таким чином. Як бачимо, наша кава готова. Досить швидко для 18 грамів. Саме ця штука резинова, вона зроблена саме для того, щоб ви могли видути останню каву. Ось так. Тепер давайте подивимося, що ми маємо в помелі. Ось так виглядає змелена кава. Доволі мілка. Можливо, треба буде змолоти дещо крупніше. Але зараз ми спробуємо з вами, друзі, зробити пробний шот. До речі, давайте поглянемо, скільки на виході ми маємо кави з 18 грам, які засипали. Отже, давайте спочатку відтаримо наш портофільтр. Так, нулі на вагах. Тепер доправимо нашу каву до портофільтру. Добре постукаємо. Таким чином. Опс, трохи розсипав, але нічого нема ось тут. Давайте поглянемо. Але кава розсипалась на ваги, тому, я думаю, буде ок. 17,8. Тобто було 18,1, тут ми маємо 17,8, враховуючи те, що десь 0,3 грами ми втратили. Тобто ви можете прикинути, якщо ви хочете 18 на виході, то ви маєте десь 0,3 грами додати до вашої порції. Отже, майже нічого не втратили. Давайте зробимо наш еспресо. Розрівняємо і підготуємо нашу кавусю. В принципі, виглядає не так уже і міленько, як може здатися на перший раз. Зараз ми її затемперуємо і спробуємо, що ми матимемо у шоті. Ось такий вигляд має наша таблеточка. Дуже гарненька. Давайте спробуємо зварити каву. Так, для того, щоб зварити каву, я прибираю піддон, тому що він нам буде трішки заважати. Беру одну чашечку, ставлю сюди, ставлю ваги. От, ставлю нашу чашку на ваги. Ось таким чином. Так буде. Чому я використовую чашечку там невеличку? Да? Тому що буде скидуватись тиск, бажано ще щось менше, щоб ваги ставали гарніше. Але Думаю, нормально. От таким чином. Так, значить, що ми робимо? До речі, цікавий лайфхак. Як ви бачите, зараз індикатор наш потух. Він каже, що треба підігрітися нам. І от він загорівся, можна робити еспресо. Але якщо ви натиснете кнопку пару і порахуєте 1, 2, 3, 4, 5, потім виключаєте його обратно. Ось ми запускаємо таймер і запускаємо наш еспресо тепер. Дивимось. Ну, бачимо, що досить довго не тече кава. Помол однозначно мілкуватий, помол однозначно мілкуватий. Тож цей шот, я думаю, у нас не пішов. Треба буде зробити його більшим і подивимось, що ми матимемо. Отже, друзі, зараз ми з вами зробимо менший помел. Я думаю, підемо зразу до 15 кроків, а там буде видно. Тож беремо дуже просто таким от чином, повертаємо і бачимо тут циферку 15. Ось так от. Так, маємо 15, зараз будемо пробувати. До речі, дуже важливо спочатку певну кількість на цьому помелі, десь грамів 5 кави, просто промолоти. От. Це буде кава така, яку ви не будете використовувати, такі собі втрати, але таким чином ви звільните те, що у вас було там намилене з попереднього помелу. Тобто зараз на 15 промилюємо 5 грамів, там 5-10 грамів кави. Запускаю кавомолочку. Промололи. Скинули все, що там є. Так. І тепер уже будемо наші 18 грам на 15 змилювати. Так, готуємо наші наступні 18 грамів. Ну, ми знаємо, що ми будемо втрачати дещо, тобто 18,2 нам підходить. Добре. Я думаю, змилимо ми її одразу до портофільтру. Так, готуємо наш портофільтр, протираємо насухо. Дуже важливо, щоб фільтр був протертий. Я навіть знімаю корзину і протираю все всередині, щоб все було дуже сухо, щоб Ставимо корзину на місце. Так, знову таримо наш портафільтр. Але хвилиночку, треба зробити ось таким чином. Дуже зручно. Ставимо кільце в портафільтр, і портафільтр готовий для того, щоб в нього мололи. Зараз я його відтарю. Так, відтарили. Добре. Тепер от таким чином поміщаємо портафільтр сюди і мелимо нашу каву. Кава змелена. Так. Знімаємо наш портафільтр. Дивимось, скільки ми намололи. 18. 0,2 грами ми втратили. Так. Тепер розрівняємо нашу каву. Розподілимо її. Одразу з кільцем дуже зручно. Але так. Так, друзі, я затемперував нашу каву. Ось таким чином виглядає наша таблеточка. Зараз будемо варити каву. Заряджаємо портафільтр. Ставимо знову ваги. Наші ваги, але вони трошки вони не вирівнюються тут. Але що поробиш? Включаємо ваги. Так, все у нас відтарене. Десь у нас бігає наша вага. Так. Це через те, що вони трішки неровні, але будемо вважати, що ок. Так, тепер дивіться, як завжди. 1, 2, 3, 4, 5. Включив таймер. Пішли. Дивимось. Шоста, сьома, восьма секунда. За крупний помел. Знову таки за крупний помел. Але пішло на 15 секунді. Трошки пішла кава. Дивимось, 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 дивимось. 22, 23. Ну, в ідеальний шот ми не попадаємо, але вже краще. 36 секунд я хочу, да? Скільки я маю, 25 грамів. Ні, я не попав. Видно, що кава біжить забагато, але стоп.
Отже, 45-36 грамів ми маємо на вагах, але забагато часу, тому помел треба зробити ще трохи крупніший. Так, отже, друзі, робимо трішки більше помел. Якщо зараз він показує 15, то я перейду десь на 16-17. Багато я не буду ставити. От десь в цей жолоб, я думаю, або отак от. Ось так. Я думаю, це буде наш помил. Так, друзі, наступні, треті 18 грамів кави. Набираємо каву. Ми вже знаємо, що десь 0,2-0,3 грами ми втрачаємо, тому не боїмося трохи додати. От. Спершу 5 грамів кави я просто промилю для того, щоб збити той помел, який був у нас до цього. Так, друзі, доправляємо нашу каву. Добре. Тепер, як завжди, відтарю портафільтр з кільцем. Перед тим я його насухо витираю, щоб все у нас було сухе всередині. Розуміємо. Зайва волога – це зайві канали в вашій каві, і ваше еспресо не буде таким гарним, яким воно може бути. Так, є. Заряджаємо корзину, портафільтр теплий. Так, ставимо кільце. Кільце плотно заходить, там є така резиночка. До речі, це кільце не для вирівнювання, це кільце, яке йшло в комплекті з кавомолкою. Для вирівнювання мені скоро прийде, я потім покажу. Так, значить, що ми маємо? Відтарили наш фільтр, вставляємо його в холдер і мелимо нашу каву. Блін, як же швидко, друзі. Наскільки це швидше, ніж молоти ручною кавомолкою. Прям супер швидко. Так, дивимось, що ми маємо. 18 рівно. Ми просто вгадали. Я думаю, ми вгадаємо і з помилом, і наше еспресо вийде найкращим. Отже, готуємо. Так, отже, друзі, я затемперував нашу таблеточку. Ось таким чином вона виглядає. Зараз будемо готувати кавусю. Встановлюємо портафільтр на місце.
Закріпили. Беремо нашу чашечку, встановлюємо її на ваги. Я прибрав маленьку чашечку, щоб ваги краще стояли. Так, ми готові, але наразі бачимо, що кавомашинка ще не готова. Чекаємо червоний вогнець. Добре, тепер раз, два, три, 4, 5. Вимикаємо назад. Тайм. Робимо еспресо. Отже, дивимось. Я думаю, це буде гарний шот, друзі. Я думаю, це буде те, що треба. 15 секунд, 16, 17, 18, 20, 21, 25, 30 грамів, 36 грам вимикаю. Трошки більше показали ваги, але 32 секунди, 36 грам. Найкращий сет. Так, як всі рекомендують. 1 до 2, 36 грам еспресо на 18 грам кави. Ось таким чином виглядає наша кава. На вигляд просто супер. Чудова кава. Отже, ми вгадали з помелом, ми вгадали з таймінгом, ми маємо чудову каву. На сьогодні, друзі, то все. Дякую, що дивились. Побачимось у наступних відео. Сподіваюсь, цей огляд і тест був вам корисним. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Па-па!